Хвилиною мовчання розпочалася акція до Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Учні ужгородських шкіл та вихованці Подіюну зробили янголів, які повісили на дерево пам'ять про загиблих дітей через агресію Росії.
Ми з класом вчора вирізали е, янголиків. Нам ніхто не допомагав, нам сказали вирізати янголиків. І ось такі вони, вони, от такі вони гарні вийшли. Нам їх роздрукували і дали вирізати.
Я їх буду вішати на дерево за те, що діти, які погибли на війні. Ну, тому що це треба їхню пам'ять берегти.
Захід організували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту вдруге.
Ми назвали цей захід «Пам'ятаємо про маленькі серця». Це такий перформанс з хвилиною мовчання, де діточки міста Ужгород, школяри молодших класів виготовили власноруч янголиків, думаючи про тих діток, які загинули. І між храмом і старою школою, до якої буде екскурс, якраз у нас є вже це символічне дерево. І ми обрали це вже другий рік, це проводимо саме тут.
Після цього актори Донецького академічного драматичного театру міста Маріуполь влаштували перформанс, принесли іграшки, які поклали під деревами.
В роковини розбомблення театру шістнадцятого березня. І ми робили акцію, і всіх, всі театри залучали для того, щоб написали перед входом слово «діти», щоб вшанувати пам'ять загиблих людей під час бомбардування театру Маріуполя. І туди приносили іграшки. Ці іграшки ми забрали з собою, і наразі ми принесли їх сюди для, для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих дітей загалом в Україні.
Ці іграшки забрали школярі. Закінчилася акція екскурсії у приміщенні старої школи, що розташована на території музею. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.